Вітаю вас, друзі, шестикласники, тому що сподіваюся, що за цей час ми з вами стали справжніми друзями, і ми разом з вами помандруємо далі у той час, у той світ, коли людиноподібна мавпа в процесі еволюції перетворювалася у людину сучасного типу. Готові? Отже, вперед! Тема нашого уроку – продовження попередньої теми і носить назву «Походження людини, розселення та спосіб життя». Ми з вами завжди урок розпочинаємо із інтерактивної розминки. Тому зараз ви поставте відео на паузу, бо я вам хочу дати таку підказку. Наступне завдання буде пов'язане, власне, із основним таким матеріалом, який стосується дат, періоди давньої історії людства. Повторіть, дітки, дати, і ми з вами продовжимо далі. Отже, перед вами завдання, я вам зараз продемонструю, як з ним працювати, а ви потім дістанете свої смартфони, відскануєте QR-код, поставите відео на паузу, виконаєте вправу і знову відтиснете відео, і ми продовжимо нашу захоплюючу подорож. Вам потрібно перетягнути усі ключові слова до їх визначень. Для цього треба натиснути на кнопку «Розпочати». І ось у нас є назви періодів і є у нас періодизація. І ми з вами перетягуємо у потрібні прямокутнички, перетягуємо ось оці кольорові прямокутники. Зрозуміли? Працюємо. Сподіваюсь, що завдання виконано, і у нас знову цікаве завдання. У нас зараз вікторина відео. Зараз ви повинні впізнати, до якого виду відноситься та чи інша істота, яка буде вам щось промовляти.
Ми існували від 400 тисяч до 80 тисяч років тому. Отримали назву від місця знахідки в Німеччині. Були сильними та міцними і мали добре пристосовані до холодного клімату тіла.
Хто це? Так, це неандертальці.
Ми відомі як ранні сучасні люди і жили в період приблизно від 200 тисяч до 80 тисяч років тому. Мали пряму лобову частину, менш великі зуби та більший обсяг мозку. Були здатними до складної мови, мали високий рівень культури.
Хто це? Сподіваюся, всі здогадалися, що це кроманьйонець.
Я людина уміла. Є вимерлим видом ранньої людини, який жив приблизно від 2,4 до 1,4 мільйонів років тому. Вважаюсь одним з найраніших представників роду Homo та ключовим елементом у процесі еволюції людства.
А це, діти, хто? Звісно, це пітекантроп. Молодці! Сподіваюся, що всі ваші відповіді були вірними. Отже, ми переходимо до наступного етапу уроку і пригадаємо карту. Ми з вами говорили, що перша людина розселилася в тих містах, які були теплими. Це Африка, Передня Азія і узбережжя Середземного моря. А власне в Олдувейській ущелині знайшли залишки людини, схожої вже більш-менш на сучасну людину, і це були пітекантропи. Так, далі. Чим же займалися первісні люди? Ми з вами згадували, що вони вже навчилися користуватися вогнем. І ось первісна людина епохи мезоліту у печері розпалила вогонь. А це полювання на мамонта. Ану подумайте і скажіть мені, яка неточність у даній картинці? Що неправильно зобразили аніматори? Звісно, якщо ми говоримо про мамонтів, то, напевно, повинна бути трішки картинка природи іншою, адже мамонти жили в льодовиковий період, і земля була покрита кригою та снігом, і там аж ніяк не могла бути така рослинність. Якщо ви міркуєте так, ви молодці. Ну і ось ми бачимо з вами також первісну людину, яка виготовляє знаряддя праці. Ми бачимо, що її рухи вже досконаліші. Вона тримає таке рубило і вже може із іншої речі, яку вона тримає в руках, зробити річ їй більш необхідну. Отже, людина розвивалася і вдосконалювалися її знаряддя праці. Людина весь час перебувала в процесі еволюції, тобто розвитку.
Інші природні матеріали – дерево та кістки тварин. Перші кам'яні інструменти були, напевно, виготовлені ще людиноподібними істотами, які жили в Африці близько 2 мільйонів років тому. Цей вид учені називають Homo habilis – людина уміла.
Основними знаряддями людини умілої були загострене каміння для розрізання м'яса і шкур, ножі й голки з уламків рогів та кісток, щелепи жуйних тварин, які використовували як пилки. Більшість інструментів виготовляли з кременю, оскільки його легко обробляти, а також з річкової гальки. Переважно наші предки харчувалися дикими плодами, корінням та насінням рослин. Однак певні групи людей навчилися полювати і рибалити. Полювання та рибальство були не лише джерелом їжі, завдяки їм люди добували кістки, зуби та шкуру тварин для виготовлення одягу та інструментів. Первісні люди полювали на травоїдних тварин – мамонтів, бізонів, оленів та коней. Оскільки ці тварини часто мігрували у пошуках їжі чи задля порятунку від холоду, людям доводилося йти слідом за ними, щоб не померти від голоду. Через те племена первісних людей кілька разів на рік змінювали місце проживання, мандруючи слідом за стадами тварин. Цікаво, а коли люди навчилися користуватися вогнем? А вчені вважають, що добувати вогонь почала ще людина прямохідна. До того часу люди вміли тільки підтримувати вогонь, що виникав унаслідок лісових пожеж. Якщо полум'я згасало, то його не могли знову запалити і залишалися без вогню. Однак із часом люди виявили таке: коли довго терти одна об одну дві гілочки, вони сильно нагріваються, і зрештою виникає вогонь. Якщо вдарити один шматок кременю об інший, то можна висікти іскри, а ним же підпалити суху траву і листя.
Отже, давайте підведемо підсумки. Чим займалися пітекантроп та неандерталець? Так, вони займалися збиральництвом, мисливством та риболовством. Які знаряддя праці вони використовували? Так, діти, вони використовували примітивні знаряддя праці, але ми вже говорили, що такий вони знали матеріал, як кремінь, почули. А які існували способи полювання на великих тварин? Ми переглядали відео, і там були епізоди.
Дійсно, такий спосіб називали загінним. І повинна була бути не одна людина, а декілька людей у племені. Адже одна людиноподібна істота не могла уполювати велику тварину. Вони викопували ями, прикривали їх якимсь галуззям, загонили тварину, тварина бігла, падала в яму, і там люди її вже добивали, от, полюючи, ну і потім, звісно, споживали. Ну, на жаль, жорстокий спосіб, але первісна людина їла м'ясо. Ну і ось, як підсумок знаряддя первісних людей, знаряддя праці. Ми бачимо ударні знаряддя номер 1, 2, 3. Ми бачимо під номером 4, 5, 4, 5 різноманітні скребла. От, уламки кісток ми бачимо, крем'яні ручні рубила, гостроконечники. Ось у нас під номером 9 крем'яні різці, 10 – це у нас крем'яні скребачки, 11 – крем'яні диски і 12 – крем'яні наконечники. Ми говорили, що людина вже мала такі гарпуни, якими метала і могла, наприклад, піймати у воді рибину. Отже, якщо підвести підсумки всьому цьому, і вже ми проговорили, людина займалася збиральництвом, це були і корінчики, це були і якісь плоди на деревах, от, також займалася мисливством загінним, ми з вами проговорили, ну і риболовством. Вважають, що люди в цей час вже використовували якісь певні хитрощі. Вони навіть навчилися імітувати голоса таких тварин спеціальними інструментами у вигляді лука із натягнутою струною. Ну, а первісним рибалкам було зручніше ловити рибу у мілких водоймах, а найкраще в стоячій воді. Ось такі хитрощі використовувала первісна людина. Отже, діти, для палеоліту характерне існування привласнювальних форм господарства, мисливства, збиральництва, згодом рибальства. Ну, ми бачимо з вами, вже пора помітити, що на уроках нас часто на слайдах присутній брейн. І якщо у нас є брейн із зошитом і олівчиком, значить що? Нам треба відео ставити на паузу і записати це визначення. Записали? Молодці. Далі. Що ж таке привласнююче господарство? Такий підсумок підведемо вже як науковці. Це господарство, при якому людина бере у природи те, що знаходиться в готовому вигляді. Тобто, що людина побачила навколо, що вона вважає їстівним, те вона і привласнила, у природи взяла собі. Тому таке господарство, ще раз повторюю, привласнююче господарство. Знову у нас брейн. Ставимо відео на паузу і записуємо собі це визначення. Записали? Добре. Далі.
Льодовиковий період на нашій планеті налічував мільйони років, і за цей час декілька разів чергувалися теплі періоди і періоди льодовикові. От, льодовики сягали десь заввишки, завширшки точніше, 1-2 метри. Але близько 10 тисяч років тому на нашій планеті стало значно тепліше. Льодовик почав танути і відступати геть на північ. Звільнені від льодовика простори поступово вкрилися лісами, утворилися озера, річки, болота. В озерах та річках водилося багато риби, змінився тваринний світ. Уже тварини, покриті шерстю, починають поступово відмирати, таким чином зникли мамонти, і тварини набувають більш сучасного вигляду. Що ж відбувається з людиною? Людина полює, отримує надлишок запасів м'яса, і таким чином виникало, діти, що? Скотарство. Людина збирала якісь корінці. Можливо, десь інколи випадково якась зернинка впала в землю, і людина побачила, от, що та зернинка, коли настав інший період часу, ну ми говоримо про весну у сучасному розумінні, з тої зернинки виріс якийсь паросток. І людина здогадалася, що вона може збирати ці зернинки, висівати їх, і через певний період не треба шукати там, де вона посіяла, там вона піде і збере врожай. Тому виникає землеробство. Дійсно, якщо говорити про землеробство, то воно виникло зі збиральництва близько 11-9 тисяч років тому в землях Південно-Західної Азії. Знову ж таки, десь близько 9 тисяч років тому з полювання виникло і скотарство. Перед вами ілюстрація, де ми вже бачимо більш досконалі знаряддя праці. Ми бачимо жінок, які що використовують мотики. Ну, мотика – це щось на зразок сучасної сапи. Ваші мами й бабусі, а можливо і ви їм допомагали, знаєте, що це за знаряддя праці. Ним прополювали ділянку, прибирали бур'ян, і врожай був яким, звісно, кращим. Далі стиглі колоски зрізували кістяними серпами, ось вони перед вами. Потім брали зерно, товкли у ступі, ось така була ступа, також камінна, а потім почали розмелювати на кам'яних землетерках. А якщо вже було борошно розтерте, то з нього вже випікали якісь примітивні паляниці, якісь коржі.
В цей час, в епоху мезоліту, приручаються і перші тварини. Першою твариною, яку приручила людина, була, діти, хто? Так, собака. Це сталося близько 15 тисяч років тому. В цей час біля жител людей, коли вони викидали якісь рештки, проживали дикі вовки. І потім вони зрозуміли, що потрібно бути поближче до людини, адже завжди буде їжа готова. І ось ці вовки поступово приручалися, набували трішки інших форм і фактично стали собаками. А вже собака потім приручилася людиною і стала помічником людині у полюванні на інших тварин. Другою твариною, яку приручила людина, були, звісно, коти. І це сталося 9 тисяч років тому. Коти дикі забігали до людей у їхні помешкання і ловили там гризунів. Людина зрозуміла, що це велика її поміч. То чому ж не приручити тварину, яка буде їй допомагати зберігати збіжжя? І таким чином була приручена кішка. Також були приручені дрібні тварини, дрібна рогата худоба, це кози, вівці, ну а згодом уже свині і велика рогата худоба. Також все було якби методом проб. Людина вполювала на велику, наприклад, козу, а маленьке козеня залишилося. Людини вже були емоції, їй стало жалко козеня, і вона забрала його з собою. Дала йому травички, гляди, а те козеня виросло. І людина методом такого дослідження, методом проб зрозуміла, що навіщо ходити десь далеко, коли можна зробити загін і там розводити дрібну рогату худобу, кіз та овець. Ось таким чином людина розвивалася, і разом з тим у неї розвивалися певні емоції, адже вона почала любити своїх домашніх тваринок, котиків та собачок. Тому діти ось із розвитком землеробства і скотарства відбувся перший поділ праці. Виникнення землеробства, скотарства і перших ремесел мало дуже велике значення для людей. Поступово більшу частину потрібних продуктів люди почали виробляти самі. І таке господарство називалося як відтворенням або відтворюючим. Отже, у нас знову брейн, і ми знову робимо запис. Нові форми господарювання, землеробства і скотарства, пізніше ремесло, відносять до нового типу господарства відтворюючого, тому що тепер людина не привласнювала в природі те, що було навколо, а починала щось сама робити, тобто відтворювати. Тому й господарство набрало таких нових ознак відтворювальних. Записали? Добре. Далі. Ну і, власне, саме поняття, знову ж таки, наукове поняття. Відтворююче господарство – це господарство, при якому потрібні речі та продукти люди виробляють самі.
Записали? Добре. Ну і тепер, коли ми з вами вже подивимося на карту, то ми бачимо, що в нас написано, що вже підписано племена землеробів, племена скотарів. От, ми з вами бачимо, якісь вже й нові назви в нас пішли. І кам'яна сокира під номером 1, під номером 2 гострушна сокира, якась товстообушна сокира. Далі в нас кам'яні сокири з держаками. У нас потім пішли мотики. У нас і верстат для свердління каменю появився, і верстат для розпилювання каменю, і кремінний ніж, і кинджал, і наконечні стріли. Серп, ми вже сказали, навіть піч для випікання хліба і то появилася. І, звісно, зернотерка, яку ми вже з вами бачили. Тому ми бачимо, як поступово людина розвивалася і набирала вже ознак і форм господарювання, так як сучасна людина. Відтворююче господарство зародилося в епоху мезоліта і поширилося при неоліті. І ми з вами сказали, що це було землеробство, скотарство і також появляються ремесла. Коли появилося ремесло, то вчені кажуть, що відбувся другий поділ праці. Ну і ось перед нами поява ремесла. Ми бачимо перед собою уже виробництво гончарних виробів, але людина не зразу, скажімо, почала займатися гончарством. Вона спочатку плела якийсь посуд із лози, а для того, щоб не було там дирочок, крізь яких могла протекти рідина, вона обмазувала глиною. І ось випадково оцей посуд, обмазаний глиною із лози сплетений, попав у вогонь. І коли людина дістала рештки, то що? Лоза згоріла, а глина стала міцним матеріалом, тобто керамікою, тому що кераміки в готовому вигляді на землі не існувало. І таким чином людина винайшла гончарство. Ну а далі вона винайшла ось такий гончарний круг і почала виробляти різноманітні речі, посуд, речі для зберігання якихось продуктів, наприклад, зерна тощо. Також ми бачимо, що людина почала займатися ткацтвом. І вже не тільки шкіра на ній була, а ми бачимо, ось жінка зодягнена вже в одяг, який витканий із льону. Тобто винайдено було такий примітивний ткацький верстат. Крім того, люди навчилися плести кошики, килими. Одяг людей тепер уже був із тканин. Ну і також в цей час людина починає уже виробляти метал. Адже на минулому уроці ми проговорили, що випадково сплавилося олово і мідь, і виник більш міцний матеріал, який вже був металом. І це була бронза. І перед нами хто? Коваль, який виготовляє із бронзи уже якісь речі.
Тому поява ремесла означала в нас те, що відбувся другий поділ праці. Ремесло – це вид діяльності, що полягав у виготовленні знарядь праці та побутових предметів, одягу для обміну або навіть продажу. Ось навіть і такі терміни появляються. Брейн нам підказує, що поставити треба відео на паузу і записати дане поняття. Записали? Молодці! Чудово! Прямуємо далі. По мірі розвитку людини відбувалось удосконалення її знарядь праці. В епоху енеоліту люди почали використовувати мідь для виготовлення знарядь праці. Завдяки більш досконалим знаряддям праці вони отримували більше врожаю, логічно, і краще забезпечували себе продуктами землеробства, підвищувалася їх продуктивність праці. А що ж таке продуктивність праці? Продуктивність праці – це кількість продуктів праці, яку людина може виготовити за визначений час. Чим досконаліші знаряддя праці, тим більше людина за певний проміжок часу могла виготовити якоїсь продукції. І це була продуктивність праці. Ставимо відео на паузу і записуємо це важливе поняття. Записали? Молодці! Прямуємо далі. Період, коли людина перейшла від привласнювального господарства до відтворювального, тобто від збиральництва, мисливства, рибальства до землеробства, скотарства і ремесла, відбувся в період неоліту.
Тобто відбулася неолітична революція.
Отже, прямуємо далі. У нас з вами ось така якби узагальнююча робота. У нас є з вами хронологічна лінія, таймлайн. І тут ви повинні заповнити хронологію у правильному порядку вивчення того, про що ми говорили. Поява людини, поява пітекантропів, австралопітеків, кроманьйонців, виникнення землеробства, виникнення скотарства, палеоліт, мезоліт, неоліт, тобто все, що ви можете, все, що ви пам'ятаєте, які хронологічні події ви пам'ятаєте, ви повинні виставити їх у правильному порядку. Ми працюємо в даному випадку із ресурсом, який носить назву Canva. Перший ресурс, який я вам демонструвала, називається WordWall, а це ресурс Canva. Чому я про це розповідаю? Тому що ми на уроках будемо використовувати різноманітні ресурси. Я думаю, ви вже це зрозуміли. Що ж собою являє той ресурс та сторінка, якщо ви перейдете за даним QR-кодом? Там ви можете просто самі працювати, самі писати. Ось перед вами розкриється такий шаблон. І ось тут, наприклад, натиснувши на текст, обрати ми можемо ось текст, можемо його що зменшити, і ось пересунути в цей квадратик, і тут записати якусь подію.
І воно автоматично зберігається. Тут не треба десь натискати на кнопку «Зберегти». І цей застосунок, до речі, Canva, можна завантажити на Google Play і встановити в свої смартфони. І чудово ним користатися, тому що ми з вами будемо робити і проєкти, і інші цікаві речі у даному ресурсі. Наш урок підходить до кінця, і домашнім завданням вам буде таке. Допрацювати параграф 3 підручника, ну і також творче завдання. Уявіть себе дослідниками неолітичної революції і складіть запитання, за допомогою яких можна розповісти про одне з досягнень людини доби неолітичної революції. Ну, наприклад, підкажу вам землеробство, скотарство і ремесло. Ви сьогодні мене уважно прослухали і складіть 3-4 запитання, за допомогою яких, от уявіть собі, що ви будете ставити ці питання своєму татові чи мамі, або своєму братикові чи сестриці, для того, щоб можна охарактеризувати про одне з досягнень доби неолітичної революції. Сподіваюся, вам зрозумілий матеріал нашого уроку. Сподіваюся, вам зрозуміло, як працювати із ресурсом Canva. І сподіваюся, вам зрозуміло, як виконувати домашнє завдання. Отже, до нових зустрічей на курсі «Досліджуємо історію і суспільство». До побачення, діти!